Перший день війни – розпач, розгубленість, страх. Найсильніші ж українці одразу починають діяти. Вікторія Константиновська, як і багато інших дніпрян, оговтавшись від шоку, поїхала до волонтерського пункту. Пригадує, як все було.
Прийшли, от, кстати, на це місце. Привезли з дому теплі речі для військових, ковдри. І тут, як мурахи, всі бігали, щось робили. Кожен з нас хотів наближити перемогу.
Потреби змінювались щогодини.
Дуже просимо координуватися з нами для того, щоб такого хаосу, як був вчора, в нас не було. Саме тому ми розсередоточили. На сьогодні потреба є саме в снарягі, в якихось касках, військових рюкзаках.
Люди різних професій об'єднали свої зусилля й допомагали армії. Поетка Наталія Гейман з першого дня повномасштабного вторгнення всі свої зусилля направила на організацію допомоги ЗСУ.
Що робити, і я знала, що робити, мої дії, що я маю залишитися в Україні, що треба гуртуватися з тими, з ким ми гуртувалися в 2014 році і не розгубилися. І потрібно просто тримати стрій плечем до плеча, наскільки це можливо.
А це шестирічна Соломія Реут. Вона однією з перших почала грати на вулиці і збирати кошти на ЗСУ. Поступово до неї приєдналися і інші діти. На зібрані гроші купували бронежилети військовим.
Все, я на обох інструментах тепер граю. Тут різна аплікатура. Тут 6 зверху, а тут одна знизу. Тут 8 зверху, а тут ось.
Спочатку було страшно, але мама допомогла. Вона казала, все буде добре. Вона поборола мій страх.
Ті, хто не міг воювати, плели маскувальні сітки.
І різали косинки, і допомагали в фасуванні аптечок. Ось, ну, на даний момент допомагаємо чим можемо, тому що це наша країна, треба допомагати.
Навіть 96-річна пані Євгенія не залишилась осторонь. В'яже шкарпетки та окопні килими для наших воїнів.
Ну, роблю, думаю, може, там десь підстели, може, десь під руки підложить. І жалко людей. Мені хочеться, щоб побідили, щоб була Україна. Ну, я думаю, що переможуть, переможуть.
Обіди для військових та переселенців готували і у вишуканих ресторанах, і на простих маленьких кухнях, і навіть просто неба у великих чанах на дровах.
Вам только нужно еще до этого научиться.
Дніпро став прикордонним медичним центром з надання допомоги пораненим. Була велика потреба у донорській крові. У банк крові вишикувались велетенські черги.
Кров завжди потрібна в таких ситуаціях, тому це мій обов'язок як громадянки України.
Волонтери везуть до гарячих точок гуманітарну допомогу, а у зворотньому напрямку евакуйовують людей. Найскладніше було з літніми людьми та особами з інвалідністю.
Ничего себе. Глянь, какие два жениха у тебя. Два жениха, смотри. На свадьбу так не носили.
Выезжаем на ноль, собираем людей, грузим машины. Тех, кто не хотят выезжать, гуманитарная помощь. Оставляем пакеты, на следующий раз люди, которые готовы выехать, дают заявку, и мы вывозим людей.
Прості люди за кордоном теж не залишались осторонь української біди. Допомога йшла із Польщі, Італії, Франції, Португалії, США та багатьох інших країн.
Hi everyone, my name is Matthew from the United
Привіт, мене звуть Мет, я із Сполучених Штатів Америки. Я хотів сказати, як глибоко мене шокує війна в Україні. Я також вражений силою духу українців і сміливістю. Ви надихаєте весь демократичний світ.
А житель Шотландії українського походження Олег Дмитрієв спочатку допомагав матеріально, потім переганяв автівки для ЗСУ та передавав гуманітарну допомогу жителям прифронтових сіл. Потрапляв під обстріли і на власні очі бачив героїзм українських волонтерів.
Да, есть героизм армии, и им все восхищаются. Но волонтеры, в каких условиях они работают, они на чистом голом энтузиазме идут на ноль и кормят людей. И это заслуживает огромного уважения.
Хаотичний рух поступово став організованим. Створили потужний міський волонтерський штаб. Великі підприємства адресно допомагали військовим частинам та переселенцям. Феномен українського волонтерського руху вивчають вітчизняні та закордонні соціологи. Але вже видно, що за своїм масштабом він став безпрецедентним проявом громадської самоорганізації. Олена Городецька, Сергій Гончар, 11 канал.